Вітаю всіх на курсі двадцять п'ять істин YouTube креатора. Це третя лекція, де я розкажу вам про те, як зуміти захопити увагу глядача і правильно подати сюжет. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі youta YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Немає більш ефективного способу донесення інформації, ніж розповідання історій. Ще з дитинства батьки читають нам казки, за допомогою яких знайомлять з навколишнім світом. Казки і розповіді допомагають маленьким дітям будувати картину того, що відбувається, розібратися в тому, що таке добре, а що таке погано, закладають базові життєві орієнтири. Але казки нікуди не зникають, просто з часом змінюють свою назву на романи, статті в газетах і журналах, випуски новин, фільми і, звичайно ж, відеоролики. Вони створені, щоб інформувати, навчати, розважати або мотивувати. І кожна з цих цілей прокладається за допомогою розповідання і показування історій. Тематика контенту не має значення, і в оглядах китайських міксерів, і в оповіданнях про особисті переживання ми однаково займаємося побудовою мовних зворотів у цілісний посил для глядача. І чим зрозуміліше і ближче цей посил, тим більше його адресати готові поділяти думку спікера і слухати його, що називається, на одному подиху. А хто не любить слухати історії? Любов до історії – це традиція, що передається з покоління в покоління, викарбувана тисячами оповідань, що надходять до нас з навколишнього світу. Всі відомі спікери успішно застосовували і застосовують розповідання історії в своїх виступах, завдяки чому до них прислухаються мільйони. Блогери, які отримали визнання і є лідерами в своїх тематиках, також говорять зі своєю аудиторією мовою історій. Важливо відзначити, що візуальний супровід тут також має значення, але не відіграє такої ролі, як те, що саме говорить автор. Хороша історія працює для підсвідомості як зачіпка. Нам цікаво, що буде далі, і отже ми дивимося більше. Мовою аналітики YouTube це називається високий показник утримання аудиторії, а слідом за ним приходить зростання інших показників і просування відео самою платформою. Коли повідомлення засноване на особистому прикладі, це завжди отримує відгук у серцях глядачів. Оповідач, який не боїться поділитися особистим, викликає більше довіри і емоційну прихильність.
Глядачі можуть стати справжніми відданими фанатами вашої творчості, коли відчують єдність поглядів і переживань, ви станете для них по-справжньому своїми. Коли в оповіданні глядач впізнає себе, він запускає процес роздумів, фантазій, асоціацій та емоцій, які умілий автор старанно підживлює змістом. Конструктивна розповідь допоможе переконати, а значить посилити значення заклику до дії, наприклад, до коментарів і репостів. Найспритніші оповідачі використовують історії навіть коли рекламують щонебудь, а ефект від такої реклами обґрунтовано значно вищий. Бути креатором, який вміє переконувати, значить бути цікавим для серйозних рекламодавців, які знають в цьому толк. Хороша історія в мільйон разів ефективніша, ніж рекламне оголошення, яке займає цілу сторінку, говорив Річард Бренсон, британський підприємець, засновник корпорації Virgin Group. Чи є курси сторітелерів? Цілком ймовірно. І може навіть вони приносять користь своїм учасникам. Але прокачати вміння бути оповідачем можна і самостійно, якщо звертати увагу на те, як це роблять професіонали. Якщо в сценарній майстерності краще вчитися у великих режисерів, то в мистецтві оповіді немає рівних письменникам і акторам театру. Читайте, особливо казки. Як щодо «Маленького принца» Екзюпері, казок братів Грімм, Кіплінга, Андерсена. Театральне мистецтво допомагає не тільки оволодіти знаннями, але і своєю атмосферою запускає двигуни творчості в свідомості глядача. Відеоблогери не виняток.